А ти мене любиш, мам?
Знаємо, ви любите своїх діток понад усе. Тож нехай стресові чи незручні ситуації не заважають нагадувати їм про це. Спецпроєкт Євгенії Науменко до Дня захисту дітей «А ти мене любиш, мам?» Це відповіді на запитання, що криються за перепадами настрою, неконтрольованою агресією та істериками. Слухайте на Львівській хвилі.
У п'ятому випуску нашого спецпроекту ми повертаємось до підлітків і обговоримо, як дорослі можуть допомогти їм дати раду зі своїми емоціями, а особливо з гнівом та агресією. Далі лист від слухачки.
Донька 13 років останнім часом стала дуже агресивна. Як вдома, так і в школі. Таке враження, що вона постійно шукає привід, щоб з кимось посваритися. Після чого остигає і вибачається, каже, що більше так не буде, і стає на короткий час шовкова. Часті перепади настрою. То добра і спокійна, то звичайне питання її дратує і починає пискувати. Покарання, обмеження користування додатками в телефоні, заборона гуляння ситуації не виправляють. Злюся в момент суперечок, деколи намагаюся не звертати уваги.
Спочатку з'ясуємо особливості розвитку дітей у підлітковому віці. Окрім гормональної перебудови, яка впливає на регуляцію емоцій, важливо пам'ятати і ще про дещо. Продовжить психотерапевтка Наталка Шпот.
Ця внутрішня криза пошуку себе, хитання між оцим ще дитячим егоцентризмом, категоричністю «я можу все, я хочу все», і усвідомленням, а ні, наприклад, тато, мама не дозволяють, там своїх грошей немає, я ще нічого не вмію, я ще між залежністю, там, потребою автономії, там дуже багато коливань між полярностями.
Власне, ці коливання і спричиняють до полярних емоційних проявів. Але ж як можна допомогти своєму підлітку?
Як з усіма дітьми, від батьків дуже важливо, щоб було прийняття. Але оскільки дитина вже підліток, говорити, як її поведінка впливає. Я не знаю, наприклад, що з тобою робити, коли ти злишся. Ти мене лякаєш, коли ти агресивна. Мені неприємно, коли ти агресивна. Тобто можна ділитися своїми почуттями на її прояви, але продовжувати давати знати, я розумію, що тобі з цим складно, тим більше що там є той другий полюс, коли дитина спокійна. Я бачу, тобі з цим складно, я просто не знаю, як тобі допомогти. І тебе таку теж люблю. Не тільки чемно, а й в такому прояві. Ну, от, власне, зберігати оцю таку стабільність, говорити про свої переживання, але не відштовхувати дитину, коли вона агресивна.
Покарання не працюватимуть, тому що дитина ще не має способу контролювати свої емоції.
Можна підказати якісь прості тілесні практики. Наприклад, якщо ти відчуваєш гнів, чи ти можеш покричати в подушку. Просто якщо ти усвідомлюєш цей гнів, ти можеш підібрати екологічні способи його вираження. Бо так, наче дитина отримала доступ до агресії, а не знає, що з нею робити.
Отже, для пошуку різноманітних технік самодопомоги можна використати наступні пошукові слова: регуляція емоцій, емоційне врегулювання, дихальні практики, управління гнівом.
Тут, до речі, техніки залежать від того, де саме людина відчуває його. Якщо в грудній клітці, то можна використовувати техніки, які пов'язані з криком і з гарчанням. Якщо у крупних м'язах, поштовхати стіну або поскручувати рушники, потупотіти ногами, потрусити усім тілом. Також не забуваємо про спортивні ігри, де ми імітуємо удари, наприклад, теніс або баскетбол. Варіантів багато, головне взятися за справу, а за можливості – разом. З вами була Євгенія Науменко та психотерапевтка Наталка Шпот. Почуємось!
А ти мене любиш, мам?